двадцять восьме серпня ми відзначаємо свято, яке завершує цикл дванадцяти найголовніших свят у річному колі. Воно присвячене події завершення земного життя Пресвятої Богородиці, тобто її святому Успінню. Назва свята походить від слів «заснути» або «усипляти», яким пояснюється, що Божа Матір завершила своє життя без відчуття смертних страждань. Вона заснула, а тіло її з душею було взяте Господом до Царства Небесного. На іконах, присвячених цій події, Ісус Христос зображується зі сповитим немовлям на руках, яке символізує непорочну душу Його матері, її особливу святість. З передання знаємо, що до часу Успіння Пресвята Діва Марія жила в Єрусалимі. За три дні до її земної кончини явився Архангел Гавриїл та сповістив їй про майбутнє Успіння. В останній день земного життя Божої Матері апостоли, крім апостола Томи, зібралися в Єрусалимі, де стали свідками її мирного переставлення. Тіло Богоматері поховали в Гетсиманії, де спочили її батьки і праведний Йосиф. На третій день після поховання Божої Матері явився апостол Тома і побажав побачити її гріб. За його бажанням гріб був відкритий, але пречистого тіла Богородиці в гробниці вже не було. Там лежала тільки плащаниця в якості незаперечного свідчення її преставлення. Таємничо Син Божий, який сам на третій, на третій день воскрес із мертвих, також після триденного успіння покликав із гробу до себе матір свою. Успіння Пресвятої Богородиці – це перехід від її земного життя до вічного життя і день зустрічі її зі своїм Сином, а Господом нашим Ісусом Христом. Тому свято Успіння радісне є свято.
Значення цього великого свята відображене і в церковному уставі. Свято Успіння Пресвятої Богородиці має не чотири дні після свята, як зазвичай, а вісім. Стільки ж має одне з найбільших Господніх свят Богоявлення. Успінню Богородиці також передує багатоденний піст, який за ступенем суворості займає перше місце після Великого посту. В народній традиції часто чуємо, що свято Успіння називають першою пречистою. Очевидно, це можна пояснити певною хронологічною черговістю Богородичних свят. Успіння Пресвятої Богородиці, Різдво Пресвятої Богородиці, або в народі кажуть Друга Пречиста, і введення в храм Пресвятої Богородиці, Третя Пречиста. Але пам'ятаймо, що Пречиста Діва Марія одна і єдина. Святом її Успіння завершується річне богослужбове коло дванадцяти найбільших свят, а її Різдвом розпочинається нове добове коло. То сьогодні у цей день пам'ятаємо про Пресвяту Богородицю. Пресвятая Богородице, спаси і помилуй нас. Амінь. Друже, підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео.